Дуже незручно знімати оце. Рукавиці грязні, прийшлося знімати рукавичку, щоб засняти відео, ну, для себе і, можливо, для когось. Дуже незручно знімати, я не думала знімати. Але думаю, зніму. <laughs> Думала, думала. Зніму для майбутнього, так би мовити. Може, я ще захочу зробити цей гіпертуф. Так ось, у мене тут пішло ось таке відерце цементу, повне з горою. Ось таке відерце, ой, вибачте, половинка оцього піску було повно, але тут ще, мабуть, більше половини пішло. І ось така бадья неповна. Пішла в мене торфу з перлітом, вермикулітом. І я додала посудне таке для ой, <laughs> вибачте, забула слово. Не герметизації, ні. Ой, сама з себе сміюся. Ось у мене вийшло таке, ну воно дуже повітряне. Ось кулька, бачите, вона, ой, вона ось. Вона тримається, але вона така вогка, можливо, я забагато додала води. Ось вона, та що таке, я не можу. Ось я зліпила три кульки, вони гарно тримаються, вони ось, не розпадаються. Бачите, ось я кидаю. Зараз буду обкладати. Не вистачило мені цього раствору. Гіпертуфу цього я хотіла високий ось такий зробити. Ну, перший раз. Може, він і не застине. Ну, побачу. Уже перша невдача. Щойно почала робити і не вистачило мені доверху. Ось такого я хотіла високий горщик. Ну, яке є, таке є. Мабуть, нічого в мене не вийде, тому що воно сиплеться, крихке. Якесь воно крихке, розумієте? Мабуть, мало цементу чи що воно. Ну, може, ще не висохло. Та воно ще не висохло, звісно, але все одно мені. Це гіпертуф я робила. Я багато, мабуть, додала торфу. Або, скоріше всього, замало цементу. Ось у мене стоїть. Я читала, що треба накривати целофаном. А може вже не, а може дощ буде вночі. Нехай ще буде прикритий. Сьогодні третій день. Воно стоїть. Подивлюсь, який буде результат.